А ви бачили новинку, яка зараз у Лідлі продається? Друзі, а ви ще не знали, що в Лідлі продаються українські конфети, які називаються тортуфель двома смаками? Смак халви і смак київського торта. То біжіть, то будете знати. Ось така пачечка. Ось така. Коштують недорого. Зараз покажу вам серединки. Відкриваємо. Ви тільки погляньте на цей гарний візеруночок. Тепер беремо кусь, робимо. Вафельки по краях. І всередині такий смак, як київського торта. Тепер халву. Теж бачите такий вид. Переживання. Халва з горішками. Біжіть Лідл, купляйте, поки є. Всім пока.